Привіт-привіт! Ми сьогодні пограємо в якісь гри. Ну, можливо, Geometry Dash і Roblox, можливо, просто Geometry Dash, можливо, просто Roblox, можливо, якісь нові версії Geometry Dash тільки. Можливо, ігру, яку я відео зняв. Я не знаю, яку гру ми сьогодні пограємо. Можливо, навіть Tasty Planet 4 або Tasty Planet 2. Ну, Tasty Planet 1 я не зможу, бо в мене вже немає щось. Не знаю, її убрали вже. Ладно, окей. Ми почнемо з Geometry Dash. Я не знаю, чи ми вийдемо і зайдемо якусь другу. Ну, а ми Geometry Dash вже точно пограємо, бо я вже знайшов. Так, я знову від Clubstep починаю. Я йду по порядку. Якщо я почну від Clubstep і другий рівень то Hexagon Force, то буде рідко. Але не так рідко, як починати з других рівнів. Я зробив трохи менше прыжків, бо мені треба, то я не знаю, що я просто хочу менше прыжків, як можна. Я думав, що я хочу найбільше прыжків. Так, я дивний. Що дивно, я сказав? То дивно. Чо себе назвав дивним? То дивно. Що так багато говорю? То дивно? То дивно. Так. Я не хочу говорити то дивно і то супер дивно. Так, коли хтось говорить, що щось дивне, то я говорю, то супер, я не знаю, то супер дивно. Мені то вже надоїло, що я то говорю. То так. Окей, що ну як? Ну, я не знаю, якщо мій друг дивиться, то просто постав дизлайк або напиши коментар якийсь. Ну, я не знаю. Або навіть не дивись то відео, бо окей, що або просто перемотай то відео. Ну, моєму другу супер надо, що це ну як. Можливо, мій друг навіть не подивиться то відео, навіть не зайде туди. Ну, ладно, я знаю, він зробить історію на каналі D222 Official. Чи що. Ну, ладно, я не знаю, можливо, він ще щось друге зробить, якщо він навіть не подивиться то відео. Ну, ладно, якщо я назву не дивись відео, то він подивиться, як я і зробить історію. Що? 30! 30 кліків! Як на пасі м'яч? Окей, я маю пройти той рівень. Якщо я не пройду, то я не знаю.
Я так сильно розізлюсь, бо в мене було найменше кліків, як можна. Навіть на один менше. Як я то зробив? Я маю то пройти. Якщо я якусь не... Лапсеп, ти найгірший. Я не почав другий рівень. Ну тут я хочу зробити 4 кліка якось. В тій частині, там де 7. Ат, 5 кліків. О! А було якісь рівні. Окей, ще було якісь рівні. А як в мене вже 16 кліків? Ну, ще, можливо, я зроблю історію про підійки тих, бо просто я не знаю. Ну, я знаю, що сьогодні не піде, але бле. Ладно. Та блін! Я знаю, що але тільки 8 днів пройшло після підня. Значить, я можу і ще. Ну, а можу всіх, ну, а можу всі дні про пі. Якщо не день пі, то не значить, що я не маю грати в піху. Ну, а знаю, мій друг скаже, ну, такое, якщо бле, тоді бле має бути бле. Бо йому то супер певно силу, але він теж тут говорить, так. Значить, що він злий на мене, коли я то говорю, якщо він теж то говорить. Ну, він супер рідко то говорить, але бле. Ну, якщо він спитається, а то не говорю, що ти думаєш, що я то говорю? Ти то говорив, я не знаю, вчора чи позавчора, не пам'ятаю коли. Можливо, я не знаю. Ну, а в підень він точно не говорив. Так. Чого я по-друге? А то та як вже 6 хвилин то відео. Я сьогодні пограю всі рівні, які я не пройшов. Ну ні, не всі онлайн рівні ще. А всі отакі рівні, нормальні. Якщо ви подумали, що я навіть всі онлайн рівні пройду, то як то пасі м'яч?
Та якась супер про людина не пройде всі рівні, бо то 618 імпа 7. Я не знаю, якщо хтось пройде то 618, тоді я не знаю, як мені буде дивно. Ну, мені буде супер дивно, що він пройде то 618. Ну, не знаю. Hexagon Force. Ти поганий. Доволі впевнений. Так. Як я навіть зайду всі онлайн рівні? Я не знаю всі рівні в ID. Мені треба буде на 9 мільйонів 999 тисяч 999 шукати в ID. Всіх рівнів. От стільки ID мені треба буде шукати. То буде супер довго, відео буде, я не знаю, десь день чи я не знаю скільки, місяць. А чи я то не зроблю? Окей, дедлок. Ну так, мене тут реально 33. То не, окей, що то не, я не міняв текст, як. Воно реально пише 33%. Бо я реально якось получив 33%. Ну, дивіться, як я получив то. 33%. Окей. Окей, тепер, можливо, ми будемо якусь другу. Або навіть версію тої гри. Ні, я не знаю, вибирається гра. А як вибрати ту гру на старому телефоні? Окей, запуск Android 3. Що сказав? Три крапки. Три крапки, правильно. Я не знаю. Окей. Ну, а він перезагружається. Інста, ініціалізація. Окей, що завантаження три крапки? Що ж загружається три крапки в старому телефоні? Є. Треба зайти в Телеграм і знайти водку.
Та тебе мені надоїло, та тебе я тут не то сказав. Та що даже так дивно я говорю? І що, ну і лад, лад, я не скажу. Що я сказав лад? Я не злий. Окей, що я не злий. Так. Що даже інтернет? А не знаю, що даже інтернет. О, це подарунки. Лад і що в телеграмі. О, окей, що у телеграмі. Та що я забив? Ну, просто старий телефон, значить, в мене будуть баги. Та які будуть баги? Будуть баги. Посилання. Так. Окей. Wheel of Names. Так. Чого не так багато повідомлень? Окей. От рулетка. Окей, що білий екран то рулетка. Та ні, я не хочу ті дивні. Окей, що я не хочу то ті дивні. Та, а це на такий злий просто. Х Анна. Я думала, H Анна. Окей. Чекайте, я зроблю рулетку. Окей. А я зробив рулетку. Окей, що окей, М, А. Сезонні виплати. І грати. А блін, Революціон Ідла. Я зараз не дуже хочу Революціон Ідла, але ладно. Ми заберемо Революціон Ідла, бо ми вже пограємо в Революціон Ідла. Після того, як ми пограємо якусь гру, то вже ми не можемо в ту саму гру. А, ні, ми можемо, ми знову кілометри теж добавили. Ладно.
Я не знаю, скільки ми будемо грати в Revolution. Поки що Revolution. Я не знаю, чого вони так дивно все пишуть. Ладно. I'm your 14 day reward. 1000 штук. Ще чого то? А давайте мені 100 мільярдів штук. Ладно. А ти? Чо? Чо так дивно просто? Ну? Чо ж так дивно? Чо все мені так дивно? А 6, а 6, а 5, а 5, а 5, а 5, а 5, а 4, а 4, а 4. То просто якісь. Якісь то просто якісь. Quick. Quick. Quick cute. Quick cute. Ну та так. Я у нас я даже 108%. Що тут можна купити? Давайте спробуємо 145. Чи не такий дивний номер? Ладно, 28. Дай борт. Ще тільки от так. А 4. Чо? Чо так дивно? Можливо, то даже сон. Чо даже відео в сні би знімав? То дивно. Чо я відео в сні знімаю? То дивно. Супер.
Чого я нічого не говорю? Чого до себе тут питаюсь? What? Давайте якісь звуки та й морп. 4 41 тисяча не можна. Чо? What? Та чо не можна 8888? 8213. Та що не можна? Ну. Та чо не можна 2222? What? Окей. 1111. Чо граю на 1111 х швидкості? Швидко. А 3, 3, 5. А 3, 3, 3, 3, 3, 2. А 4, 4. А 4, 4, 4. А 3. What?
Я не знаю, то дивне відео. Ну, можливо, я вже не вийду з Лучого Дідла, але. А, окей, що але а. Ну, в мене нема рулетку, щоб узнати. Але я можу зробити ту рулетку, але мені треба буде видалити всі гри. Але я не хочу того вже робити, значить. Ладно, можливо, ми вийдемо. Чекай, що тут більше? Лад? Я не знаю, що тут більше лад. 555, 666, 777, 858, 822, 800, 801, а 642. 200. А, мені навіть 111 вистачить. І ще що я два рази в таймварп. Так, мені треба таймворпати супер багато. Я супер багато таймворпаю. І ще я роблю налисники реально в хаті. В реальному житті. Я так багато таймворпаю. Та як? Прогрес Infinity 48%. Можливо, я 100 мільярдів раз таймворпаю.
А ще я вже не можу тайморпнути на 111. 88, ні. 55, ні. 22, 33, 44, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33. Я таймворпну на 33. Та блін. Два. Ні. Один. Ні. Та чо? О, два. Я даже на один не можу таймворпнути. Влад. Окей. Окей, дайте ще 60 секунд. То найдовша реклама, яку мені дали. Мені ніколи давали 60 секунд рекламу. Мені давали тільки 30. Чого ж така довга реклама? І скільки я можу? Я подивився рекламу. Ладно, я тайморпну на 6. Cute! Чого ж?
Вони ще не говорило. А сем. Дивіться, як швидко. Так. Ще. Як мене що?